Вітаю, друзі! Сьогодні у нашій студії ми говоримо про справжні скарби Полтавщини. Не тільки музеї чи історичні пам'ятки, а й унікальні культурні маршрути та спадок, який нам залишили покоління талановитих майстрів. Разом із співавторкою та координаторкою проекту «Скарби Полтавщини» Оленою Романенко ми дізнаємося, як створюється інтерактивна онлайн-платформа, що допомагає кожному відкривати красу та історію нашого регіону, планувати подорожі і навіть брати участь у збереженні культурної спадщини. Вітаю, пані Олено.
Вітаю вас, вітаю наших глядачів, ну і всіх, хто цікавиться історією, культурою, туризмом та й взагалі життям. А якщо говорити про наш проект, то можу сказати, що це такий своєрідний місток між минулим та майбутнім. А ще ми взагалі збираємо історію, а потім її оживляємо. Але робимо це так, щоб було зрозуміло і 90-річній бабусі, і 15-річному підлітку теж було цікаво занурюватися і дізнаватися про свою історію.
Взагалі трішки більш детально про скарби Полтавщини, тому що проект стартував не цього року, а ще 2020-го все це розпочалося. Війна, я так розумію, що трішечки повномасштабне вторгнення призупинило його. Тож з чого все починалося, як виникла ідея?
Ми взагалі нашою командою працюємо вже 26-й навіть рік в сфері медіа і безпосередньо маючи такий досвід, експертизу, з 2019 року почали працювати в сфері культурних проєктів. І так, у 2019 році з першої спроби, можна сказати, подавши заявку на грантовий конкурс в Український культурний фонд, ми отримали перемогу. І саме з цього початку розпочалася наша діяльність в сфері культурно-мистецьких проєктів. Так, у 2019 року ми створили платформу, першу цифрову з мобільним додатком «Полтава Open». Це була історія, цифровий продукт про Полтавщину, де було зібрано віртуальні тури музеями, планування туристичних маршрутів, аеропанорами міста. Вона і зараз функціонує, працює, можна і мобільний додаток завантажити, а можна просто скористуватися сайтом. І потім вже в 2020 році в нас виникла ідея перейти на платформу Ukraine Open. Ми також створили сайт і мобільний додаток, і вже з цього періоду ми почали, ідея була доєднувати сусідні міста і розширювати локацію. І так виникла платформа Ukraine Open, де вже до Полтавщини долучилися віртуальні мандрівки Слобожанщиною.
Якщо говорити саме про скарби Полтавщини, про цей проект, яка його мета?
Ну, взагалі, «Скарби Полтавщини» – це наш четвертий проєкт, і мета наразі популяризація, збереження культурної спадщини. Ну, а ще зараз такий просвітницький сенс ми несемо, тому що ми розуміємо, як актуально наразі саме збереження. В 2020 році, коли були часи пандемії, то наш цифровий продукт був таким своєрідним розважальним контентом, коли ми не могли вийти з дому, не те, щоб подорожувати, і люди користалися цією можливістю саме через наші віртуальні мандрівки, то в 2025 році, коли ми бачимо, що у нас на нашому ресурсі є деякі втрачені об'єкти, зруйновані, це більше здебільшого стосується Харківщини, то ми розуміємо, що це вже сенс у збереженні, тому що ми розуміємо, що коли об'єкт втрачається чи руйнується, він ще може жити, якщо про нього існує цифрова пам'ять, ну чи взагалі будь-яка пам'ять. Тому ця така ідея і сенс саме в цьому. Ще хочу сказати, що завдяки нашому контенту, ну саме подачі, да, такі віртуальні мандрівки, перегляд у VR-окулярах, ну або просто з гаджетів, ми можемо вбачати тут таку інклюзію, тому що люди з порушенням рухової активності, люди літнього віку, вони завдяки цьому мають рівний доступ до культурного спадку.
Особливо, мені здається, ну, особисто моя думка, що зараз це взагалі дуже актуально.
Да.
Чимало виїжджає і вже виїхало українців, жителів Полтавщини. З ними виїхали діти, вони зараз зростають в абсолютно інших культурних осередках. І ось це той місток, який може і об'єднує насправді українців по всьому світу.
Так, це так.
«Скарби Полтавщини» – це частина великого проєкту. То що сюди входить?
Ну, можу сказати, що от починаючи з 2019 року минуло 6 років, у нас за 6 років 4 втілених проекти. Це така непогана арифметика, можна сказати, тому що все ж таки Український культурний фонд привертає здебільшого уваги, конкуренція збільшується. Тим не менш, ми продовжуємо працювати. Минулого року ми робили ще один проєкт про керамічний спадок нашого регіону. От, тому кожного року, тобто у нас платформа Полтава Open, Ukraine Open, Крихкі спогади минулорічні, і от наразі Скарби Полтавщини все ж таки ми вирішили просуватися і локаційно, і в глибину цього проєкту, щоб показати невеличкі, можливо сказати, локальні музеї, які наразі не завжди можуть голосно про себе розповісти, а потенціалу там дуже багато. І тим не менш ми розуміємо, що не всі музеї наразі мають навіть сайти. І тому завдяки тій нашій платформі, де зібрані матеріали, де оцифровані експонати, де музей може проводити віртуальні екскурсії. От, до речі, хочу привести приклад, навести приклад наш краєзнавчий Полтавський музей, який досі закритий, Там в зв'язку з будівельними роботами ми в 2019 році зробили віртуальний тур цим нашим велетнем. І тепер можна з ностальгією хоча б помандрувати тими величними залами, подивитися, поки немає доступу до цієї будівлі.
Ви сьогодні прийшли не з пустими руками, перед вами VR-окуляри, тож більш детально, що це і для чого?
Весь наш контент, який представлений хоч на сайті, хоч у мобільному додатку, він перерахований і зроблений під перегляд у VR-окулярах. Хочу сказати, що це такий своєрідний інструмент, коли ти їх вдягаєш, ти втрачаєш перелік часу. Віртуальні тури чи відеоекскурсії 360, якими ми наповнили цього року наші віртуальні тури музеями, а їх можна переглядати у VR-окулярах. Це зовсім інші враження, якщо порівнювати з тим, що ми дивимося там на планшеті чи на гаджеті. От, тому можна навіть, якщо ви маєте вдома віртуальні окуляри, то можна під'єднатися і продивитися цей контент. В нас ще дуже багато на сайті аеропанорам міста, тобто можна і політати, і прогулятися вулицями нашого міста. І, до речі, дуже цікаво порівняти, як було 6 років тому, тому що у нас саме панорами є 2019 року, і от подивитися, як через 6 років змінилася наша Полтава красуня.
Як зараз все змінилося?
От, тому ці віртуальні окуляри, ну, це не тільки, я би сказала, знову ж таки, розважальний інструмент. Наприклад, в цьому році, окрім нашого проєкту «Скарби Полтавщини», ми співпрацюємо з Гадяцьким музеєм краєзнавчим. Так от, в них проєкт називається Smart Museum Гадяч, і там безпосередньо ми теж розробляли їм контент, і в них був такий акцент саме на окуляри. Вони закупили окуляри, і у них всі експозиції знаходяться на другому поверсі, то вони зробили спеціальну залу на першому поверсі, обладнану там саме для крісел колісних. І от тепер я бачу, дуже активно вони зараз впроваджують, тобто ми з ними все налаштували, набудували, і зараз вони прям всіх відвідувачів вдягають на них ці окуляри, вони мандрують, і таким чином, ще раз, от це підтвердження, окрім того, що коло, а вони надають доступ тим людям, які обмежені саме через такий контент.
Розширюють своє коло, своїх глядачів. Ну, тобто в них немає можливості піднімати своїх відвідувачів на другий поверх.
Так, на другий поверх, але отаке цифрове рішення дозволяє їм вже знайомити людей і вже дає їм доступ до тих експозицій, які знаходяться на другому поверсі.
Скільки загалом музеїв, локацій долучилося до вашого проєкту? Скільки всього можна побачити на платформі?
Ми можемо сказати, що у нас, якщо ми торкаємося Полтавщини, у нас було 15 музеїв, з якими ми співпрацювали у 2019 році. В цьому році у нас 8 музеїв додалося, плюс 9-й от Гадяцький, там є окремий просто розділ на сайті, от, по Гадячу. І безпосередньо кожен музей, окрім віртуального туру, має оцифровані експонати, 10 експонатів, і ще додатково відеоекскурсію у форматі 360.
Тобто чимало всього. Це і приватні музеї, я так розумію, що і державні, місцевого рівня, так?
Так. Наприклад, серед музеїв є музей етнографічної збірки древа, що знаходиться під Хоролом у селі Козубівка. І безпосередньо в цьому році ми з хлопцями створили контент, оцифрували 40 хорольських керсеток їх експонатів. Це у нас окремий розділ «Цифровий музей українського старовинного вбрання». Вони дуже тішаться з цього, тому що збулася їх мрія. Безпосередньо цей такий скарб, який вони збирали і описували, і відтворювали, чиї це керсети були. Навіть одна їх односельчанка, я так розумію, а пані Люба, вона живе в Полтаві, але, я так розумію, родом з того села, то вона передала їм керсет своїй бабусі, в якому вона виходила заміж. От, і вона розповідала про це. То це от теж такий місток між декількома поколінь, і тому ми їх підтримали, хоч це і приватний невеличкий музей, але в них такий є глибокий сенс. Вони проводять фестивалі. Цього літа їх арт-подія під Дідовими липами, ми її підтримали тим, що організували пряму трансляцію для того, щоб далеко за межами Полтавщини показати і долучити людей до того української атмосфери, того вайбу полтавського в тому числі.
Дуже популярні зараз ось ці віртуальні тури, віртуальні екскурсії. Все почалося ще, коли почався COVID-19, коли ми всі якийсь час там сиділи вдома. Зараз це можливість там і збереження культурної спадщини, і долучення. Які відгуки ваших глядачів, читачів, дописувачів, що говорять, що найбільше подобається і чого б ще хотілося?
Ну, зараз, от, наприклад, зараз у нас такий промоційний період, ми запустили рекламну кампанію в соцмережах, і я дивлюся, на які більше експозиції, на які сторінки сайту заходять. У нас все-таки є тема земські школи, школи за проектом Опанаса Сластьона. Цікавить ця тема, дуже цікавлять музеї. Я дивлюся, що люди ну, прям <laughs> зі всіх куточків України починають писати, а у нас є ще такий музей, ще такий музей. Тобто хочеться вірити, що все ж таки потенціал родини, дитини збільшується, коли ти його ведеш не в Макдональдс, <laughs> а в музей. І оця культура відвідування музеїв і розуміння їх цінності, їх такої просвітницької мети, вона зростає з кожним роком. І я бачу, що і у дітей цікавість до цього, ну, можливо, навіть і що і через таку подачу, бо вони дуже вибагливі до такого подачі, ну, формату і візуалу. От, то, в принципі, можу сказати, що дуже багато гідів користуються нашими матеріалами. Також музеї, вони також ну, мають доступ і до цифрованих матеріалів, і до віртуальних турів локаціями. Та і у нас є декілька родин, які безпосередньо нам показують і розказують, що вони вже, у них є теж така культура тур вихідного дня, от коли вони планують маршрут, ну як ми всі обираємо, да, куди поїхати. Тобто нам потрібно навіть, ну, спочатку зібрати якусь цифрову інформацію, спланувати свій маршрут, Ну, а потім вже планувати поїздку, подорож. І саме наш ресурс, я вважаю, що він більше, якби так, представляє реальну подачу інформації, тому що через саме контент віртуального туру ти розумієш ті локації, яка інфраструктура навколо, тому що серед нашого контенту можливо, да, можливо, навіть не те, що більш детально, а ми просто, коли планували цей ресурс як цифровий помічник, то ми постаралися вкласти, ну, тобто відповісти на оті безпосередньо питання, якими задається кожен мандрівник, да, де поїсти, де забронювати житло, а як далеко це від центру і так далі.
І більш детально вже хочеться побачити.
Саме от безпосередньо така подача, в нас навіть там є функція планування свого маршруту, поділитися тим маршрутом. Ну, тобто такі функції, які дійсно, в принципі, кожного дня, да, і кожним користувачем можуть бути корисні.
Сприяють розвитку туризму. Ну, особливо зараз, коли внутрішній туризм, як ніколи, скажімо так, актуальний, оскільки виїхати за межі країни можуть далеко не всі.
Так.
Пані Олена, під час ось цих експедицій, тому що це насправді експедиції, ці дослідження і музеїв, і збереження культурної спадщини, що найбільше вас вразило в цих музеях і в цих експедиціях?
Ну, для нас це така дуже захоплива робота. Ми це любимо, ми це знаємо, а з іншого боку, така своєрідна відповідальність. Тому що під час, наприклад, оцифрування тих же експонатів, ти розумієш, що ці скарби, які <laughs> раніше були просто чиїмись речами, їх торкались руки найвідоміших людей планети. Наприклад, шабля родини апостолів, що у Миргородському краєзнавчому музеї. Вона в них у фондах, в експозиції тільки фотографія, нам її достали з фонду, ми її оцифрували, вона є на сайті.
Через заходи безпеки воно все сховано.
Так. Або фрагмент вишивки Лесі Українки. Ти береш цю вишивку, <laughs> яку тримала в руках Леся, вишивала її, або тростина Миколи Васильовича Гоголя, яка в Лубенському краєзнавчому музеї. Тобто це така от відповідальність, да, відповідальна місія. Ну і якщо казати про музеї, то ще раз ти бачиш, наскільки великий потенціал, хоч музей локальний, там, да, чи в Лубнах, чи в Диканці, але є така цінність, такі скарби, перлини, які там знаходяться. І хочеться, от, щоб більше людей дізналося про це і безпосередньо змогли долучитися чи через цифрову віртуальну подорож, або краще ще вживу.
Почали говорити про школи Опанаса Сластіона, і їх чимало, і дуже ґрунтовно, тому що я ж готувалася і дивилася, переглядала і відео.
Угу.
Насправді, чому обрали саме це для свого, саме ці об'єкти обрали для свого проєкту?
Ну, безпосередньо під час розробки ідеї цього проєкту ми розуміли, що потрібно подати якісь унікальні перлини. А про школи почали говорити не так давно. А цим свого часу почала перейматися пані Ольга Герасим'юк, і ми вирішили ще раз показати ці школи, ці, можна сказати, замки полтавські. Але ідея ще полягала в тому, що ми розуміємо, що пройшло стільки часу, зараз війна, і в тому стані, в якому знаходяться більшість шкіл, ну, вони не на краще зараз, да, виглядають. І тому тут була ще мета зберегти, зібрати оцю цифровий контент для того, щоб ці школи збереглися, навіть якщо деякі з них будуть зруйновані від часу. От, тому ми не планували створювати фільм, бо ми ще додатково працюємо зараз над фільмом «Зберегти не можна втратити спадок Сластьона». Поки існує тизер, він є доступний або на YouTube-каналі, або на нашому сайті Ukraine Open. І ідея створення паралельно цього відео з'явилася, коли ми все ж таки 35 об'єктів дослідили Лубенським, Пирятинським, Чорнухинським, Лохвицьким районами. І зібрали інформацію, захотіли створити такий контент, де долучили всіх амбасадорів цієї теми, і пан Віталій Ханко, от, ну, які присвятили частину свого життя цим скарбам. І чому школи? Тому що це не просто будівлі освітніх закладів, а це таке явище і зріз часу. Пройшло 100 років, більше трохи, чим 100 років, і ми бачимо, що в тих селах, як ми бачили, в кожному селі була ця школа на виконання закону про обов'язкову освіту. І в деяких селах навіть було по дві школи, але коли ми проїхали тими селами, ну, ми знаємо і бачимо, що зараз села вимирають, що дітей збирають по трьох селах і везуть в четверте, а ті сучасні школи вже закриті. І от якщо би просто так подумати, да, Україна йшла тим шляхом, як тоді, що в кожній школі були діти, вони навчалися, росли. І що? І ті школи, вони і досі, вони такі функціональні ці будівлі, тобто вони теплі, вони світлі, ці розсувні системи дають змогу створювати великі зали, де можуть збиратися селяни на, ну, якісь заходи. От, і ще ми вбачаємо, що навколо тих шкіл можна побудувати і зараз життя. Або була можливість і бажання, кошти.
Кошти, так, на відновлення.
Ну, знаєте, тут є різні приклади. Є школи ті, які руйнуються, і ми бачимо, ну, що от з плином часу навіть можуть допомагати і місцеві руйнувати, мародерити трошки, там десь щось, да? Не дивлячись на те, що висить охоронна пам'ятка. От. А є зовсім інші приклади в тих школах, де зараз щось знаходиться. Це може бути, наприклад, музей, як в Бодакві, або це можуть бути якісь гуртки дитячі, як в Чорнухах, або безпосередньо навіть Та от і магазинчик ми бачили в деяких селах, може бути.
Будівля любить, щоб там в ній хтось жив.
Да, наприклад, як в Нетратівці будинок сімейного типу.
Так?
Ті школи живі, вони дихають, вони живуть. Ті школи, які покинуті, вони занепадають. Є і позитивні приклади. От ми віднайшли під час своєї експедиції Старий Хутір, де місцева громада завдяки фінансовій підтримці місцевої жительки відновила ту школу. І наші колеги кажуть, що ми навіть її на мапу вже думали наносити чи ні, тому що вона була досить в поганому стані, зруйнована. А зараз вона виглядає ну просто ідеально. Вони там відтворили клуб, вони там займаються. Оксана Петрівна, завідувачка клубу, вона нам показувала цей <laughs> такий куточок, який вона обладнала. Там в неї фотографія Сластьона, в неї фотографії шкіл, тобто вона ще й таку просвітницьку місію. Вона розказує односельцям, хто побудував школу, його біографію і так далі. Тобто є позитивні приклади, це дуже радує.
Коли громада долучається і є частиною збереження культурної спадщини.
Так.
Пані Олена, Опанас Сластіон, школи. У вас є якась улюблена будівля? От щось таке, <laughs> щоб зайти на Ukraine Open і от прям так, своє враження, у вас є свій улюбленець?
І подивитися. Ну, можу сказати, ну, вони всі, ці школи, в них є своя енергетика. Да, так, і в них є своя енергетика навіть в тих школах, от коли ти заходиш, школа, в якій раніше знаходилась школа сучасна, там, мабуть, що років 30 тому, і ти заходиш, доступ відкритий, двері причинені, але доступ всередину можливий.
Бо це український модерн, так.
І прямо от як були класи, вони так і полишені. Тобто там і зошити, і підручники, і портрети випускників тих шкіл. А вона велика, мабуть, що трикомплектна, да, на три класи, ну велика школа. І ти думаєш, така будівля, село пусте, майже ми не бачили там нікого з людей, вона просто стоїть от закинута. Якщо казати про улюблені, я, мабуть, що можу для себе виділити школу саме у Нетратівці, там, де будинок сімейного типу, тому що ця школа, в неї є сучасне життя, але ж вона виконує свою основну функцію. Там зростають і живуть діти, і там були діти, і тому от це така.
Діти.
І вона дуже класно виглядає, і там ми познайомилися з цією родиною. І вони облаштували подвір'я, там в них насаджені квіти, клумби, це зроблено з такою любов'ю. І пані Наталія, це мама цих діток прийомних, вона прям показує, тут моє улюблене місце під деревом, тут я зранку <laughs> виходжу сюди і п'ю каву. Ну, в общем, це така історія цієї школи, можна сказати, така позитивна, найпозитивніша.
Якщо говорити не лише про Панаса Сластіона, не лише про школи, не лише там про різні культурні об'єкти, а про освіту, про школи. Наскільки, на вашу думку, є можливість занурювати школярів ось через такі екскурсії? Наскільки це актуально?
Можу сказати, що <laughs> якщо взяти такого середньостатистичного підлітка-школяра, який сидить отак от, <laughs> то просто можете йому там змінювати цю картинку, хоч інколи, можливо, і в примусовому якомусь режимі. Я думаю, що дітям було би цікаво. Ми працювали там і в 19-му році зі студентами, коли ми співпрацювали з вишами, і саме через такі віртуальні мандрівки долучали студентів, то вони з радістю відвідували і школярі, як на вивчення, да, курсу з історії, наприклад, да, чи географії. Я думаю, що це додатковий контент, який буде дуже цікавий дітям.
Педагоги можуть долучатися, а звичайні пересічні громадяни, ну я насправді не дуже люблю це слово, полтавці, жителі Полтавщини, як вони можуть долучатися до збереження культурної спадщини, на вашу думку?
Це дуже просто, тому що ми повинні завжди пам'ятати, що ми повинні підтримувати своїх. Тобто підтримувати купленим квитком в музей, на ярмарку, підтримати передачу якихось традицій, да, тобто повести, ще раз <laughs> наголошую, дитину, коли приїздиш там у місто, скласти програму так, що в першу чергу не Макдональдс, а все ж таки музей. Я хочу сказати, що зараз музеї, вони просто в цьому напрямку дуже класно працюють, вони відтворюють такі екскурсії, вже підстроюючись під сучасну молодь, і це безпосередньо не просто подача сухої інформації, як було раніше, а зараз це інтерактиви, майстер-класи, тобто, щоб втримати цю увагу дитини. Знаю це по собі, ми от перед 1 вересня ходили на екскурсію в наш краєзнавчий музей з 8 класом, і я сама з цікавістю ту годину, яку вони дітям розказували і показували, проводили майстер-класи, сама з радістю прослухала цю екскурсію, тому дуже раджу не знецінювати от цю таку сторінку нашої культури, нашої історії, ідентичності, все ж таки повертатися обличчям, ходити в музеї, покупати квитки, відвідувати. І це таким чином можна робити дописи, ділитися враженнями, рекомендувати. І це теж буде підтримувати, ви будете як амбасадор нашої Полтавщини, культури, туризму.
Наші телеглядачі сьогодні дехто, можливо, взагалі вперше дізнався про те, що існує такий проєкт «Скарби Полтавщини». Зі свого особистого досвіду, з чого варто почати? Тому що коли ти заходиш на платформу, вона насправді велика. З чого варто почати, щоб не розгубитися?
Ну, наприклад, якщо ви цікавитесь Полтавщиною, ви можете безпосередньо зайти в розділ «Скарби Полтавщини», тому що так як ми платформу наповнювали протягом 6 років, там дійсно є багато матеріалів. От, можна почати з розділу «Скарби Полтавщини» для того, щоб роздивитися, які є музеї. Можна завантажувати в кожному розділу віртуальні екскурсії, віртуальні, да, відеоекскурсії 360. Таким чином ви вже сформуєте своє уявлення і, можливо, ви складете там топ-3 чи топ-5 музеїв чи маршрутів, які ви захочете відвідати вже вживу, офлайн, і якраз це і буде плануванням вже вашої подорожі, там, де будуть вже яскравіші враження безпосередньо від візуального контакту.
Можливо, є щось таке, про що ми сьогодні не поговорили, а хотіли б розповісти нашим телеглядачам. Тож прошу.
Ну, я хочу всім побажати <laughs> яскравих вражень і таких подорожей, і хочеться, щоб от дійсно люди знали про Полтавщину, про нашу, тому що безпосередньо, коли ти показуєш цей контент, та навіть харків'янам чи гостям з інших регіонів України, вони якось дуже дивуються, що Полтава така автентична, цікава, і навіть місцеві, коли гуляють і мандрують вулицями нашого міста, теж іноді ну, от цікаво просто людям, тому що і студенти, які приїздять до Полтави на навчання з районів, вони, можна сказати, не часто гуляють тими вулицями, вони там завантажені навчанням. Ну, а тут є така можливість дійсно по-новому подивитися на своє місто.
Дякую за розмову, пані Олено.
Дякую вам, мандруйте, і нехай всі дороги ведуть до рідної домівки.
Друзі, а я нагадую, що платформа «Скарби Полтавщини» доступна онлайн за адресою ukraineopen.com. І кожен може самостійно подорожувати віртуально і відкривати нові місця та долучатися до збереження культурної спадщини. Залишайтеся з нами і відкривайте разом із нами справжні скарби Полтавщини.